Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 12 лютого на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. І в цій годині традиційно говоримо здебільшого на міжнародну адженду. А скандал із китайськими шпигунськими кулями над Північною Америкою отримав своє продовження і, схоже, Пекін лише нарощує свої шпигунські операції ще й у Європі. А це, своєю чергою, підриває усі прагнення Китаю зблизитися із Європою після спроби вийти із політики нульового ковіду і відновити, наскільки це можливо, торговельну співпрацю із Заходом. Зокрема, над Аляскою та Канадою напередодні було збито ще два китайських шпигунських аеростати. Ну а в розвідці Німеччини запевняють, що Китай посилив політичне шпигунство проти вже їхньої країни. І от через, скажімо так, кволу реакцію Сполучених Штатів на проліт першої зафіксованої кулі, нагадаю, це було ще 4-го, навіть раніше, на початку лютого, адміністрація Байдена вже отримала свою порцію критики всередині Америки, а хоча США вже почали запроваджувати додаткові санкції проти китайських компаній, які пов'язані з аерокосмічною галуззю Китаю. Однак тут головне питання залишається без відповіді. Що ж саме задумав Пекін? Тому давайте разом цю історію і проаналізуємо. Отже, після збиття китайського аеростата над Атлантикою ще тиждень тому в Пентагоні відверто заявили, що цю кулю використовував Китай для спостереження за стратегічними об'єктами в континентальній частині Сполучених Штатів. А Китай визнав, що це дійсно його куля, але відмовляється визнавати, що вона була призначена саме для шпигунства. У Пентагоні все одно наголошували, що мають високу впевненість у тому, що це китайський висотний аеростат-розвідник, який пролетів над конфіденційними об'єктами для збору інформації. Адже одне з місць, де помітили цю повітряну кулю, було над Монтаною, де розташовані 150 шахт міжконтинентальних балістичних ракет. Однак вже 11 лютого високопоставлені чиновники США та Канади заявили в один голос, що над канадською територією Юкон було збито новий повітряний об'єкт. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо коротко написав у Твіттері, що кулю збито і тепер її досліджують спеціалісти.
Збройні сили Канади проаналізують уламки об'єкта. Дякуємо командуванню повітряно-космічної оборони Північної Америки за спостереження.
Ну, відомо, що цю кулю над Канадою було збито за допомогою американського винищувача F-22. Збиття в повітряному просторі Канади стало третім випадком за тиждень, коли американські F-22 збивали цю шпигунську кулю. А про перший випадок от ми з вами тільки-но поговорили, але був іще один. От між першим випадком і тим, що відбувся у Канаді. А зокрема, американський винищувач збив ще одну кулю у повітряному просторі Аляски у п'ятницю, тобто 10 лютого. Однак в Пентагоні кажуть, що куля, яку збили над Аляскою, досі не ідентифікована, але відомо, що вона була меншою за попередні китайські аеростати, які були збиті 4 та 11 лютого. Ну і зараз вже дійшло до того, що Федеральна авіаційна адміністрація США в суботу навіть закрила частину неба над Монтаною, назвавши цю ділянку повітряним простором національної безпеки. Окрім того, командування повітряно-космічної оборони Північної Америки в суботу заявило, що воно, цитую, виявило радіолокаційну аномалію та направило винищувач для розслідування в зону над Монтаною, але не ідентифікувало жодного об'єкта, який можна було би співвіднести із сигналами радара. Тобто цей випадок взагалі залишився якоюсь нерозкритою загадкою, хоча до цієї загадковості ми ще з вами повернемося. Зараз у американців постало головне питання – чому? Чому активність повітряних куль з Китаю так різко збільшилася? І чи не літали воно до того так само активно? Ну і в Пентагоні натякнули, що насправді такі кулі з'являлися і раніше, але їм не надавалося стільки уваги, як це роблять зараз. Зокрема, видання Washington Post наводить слова неназваного чиновника Пентагону, який розповів, що оце вторгнення китайських куль змінило підходи військових аналітиків щодо того, як отримувати та інтерпретувати інформацію від радарів та датчиків. Тобто раніше на ті сигнали, які надходять від виявлення таких куль, які вказували на те, що от вони там залітають у повітряний простір США, звертали просто менше уваги, а віддаючи перевагу більш важливим сигналам, ну, як їм тоді здавалося. І от послухайте, що з цього приводу пише Washington Post, який якраз посилається на слова одного із чиновників Пентагону.
Чиновник на умовах анонімності через делікатність питання сказав, що сенсорне обладнання поглинає багато необроблених даних, а фільтри використовуються, щоб люди та машини могли зрозуміти, що зібрано. Але цей процес завжди ризикує залишити поза увагою щось важливіше. Ми фактично відкрили фільтри, додав чиновник. Подібно до того, як покупець автомобіля знімає прапорці на вебсайті, щоб розширити параметри того, що можна шукати. Ця зміна ще не дає повної відповіді на те, що відбувається, попередив чиновник. І чи принесе зміна спостереження додаткові дані щодо чи ці останні вторгнення є частиною більш навмисних дій невідомої країни чи супротивника.
Так от зараз виявляється, що ці повітряні шпигунські кулі не просто спостерігають за тим, що відбувається на землі, вони ще й нашпиговані обладнанням, здатним глушити цілу низку сигналів. Зокрема, американські пілоти, з якими поспілкувалися вже журналісти CNN, запевняють, що після наближення до повітряної кулі їхні датчики на борту починали сходити з розуму і показувати зовсім неправдиві дані. Однак так само експерти зазначають, що всі три збиті кулі дещо відрізнялися одна від одної. Окрім того, наразі до кінця і так і не досліджено, які саме технології були на цих кулях, тому що вся проблема в тому, що ці різні датчики, вони можуть бути дуже маленькими і портативними, отже, знайти їх після збиття дуже і дуже складно. Наприклад, Washington Post повідомляє, що збиту кулю над Аляскою досі шукають.
Арктична погода, включно з холодним вітром, снігом і обмеженим денним світлом, є фактором цієї операції. І персонал буде коригувати операції з пошуку, щоб підтримувати безпеку, заявили представники американських військових щодо об'єкта, збитого над Аляскою. Пошукові роботи відбуваються на морському льоду. Військові офіційні особи заявили, що не мають нових деталей щодо походження, можливостей або призначення об'єкта, збитого над Аляскою. Представники оборонного відомства заявили, що його залишки потрапили в суміш снігу та льоду поблизу Прудо-Бей, громади з приблизно 2000 жителів, де розташоване найбільше нафтове родовище Північної Америки. Рано вранці в суботу Національна метеорологічна служба попередила, що похолодання вітру в регіоні може досягати мінус 55 градусів.
Єдине, що от зараз відомо про цю китайську шпигунську кулю, збиту над Аляскою, це те, що вона літала на висоті понад 20 кілометрів, ну і несла на собі, от просто вслухайтеся, корисний вантаж розміром приблизно з 3 автобуси. Тобто це доволі величезна куля з величезним об'ємом того, що вона несе на собі. Ну і раніше, як то кажуть, їх помічали, але не надавали такого значення. Ну і от тепер, щодо дуже повільної, ну, як декому з американців здається, щодо дуже повільної реакції На прольоти цих куль з боку Білого дому, а свою порцію критики отримав американський президент Джо Байден. А, зокрема, республіканці найбільшого зараз критикують, і аналітики звертають увагу на те, що нібито Байден не надто серйозно сприйняв загрозу таких аеростатів. Мовляв, перша куля, вона була помічена на початку лютого ще за межами США, і от замість того, аби її збити, адміністрація Байдена дозволила пролетіти цій кулі над територією Америки, і лише потім на вильоті її все ж таки збили. Ну і от, наприклад, послухайте, як своє обурення описує автор статті у Вашингтон Пост Марк Тіссен.
Він ставив під сумнів цінність розвідувальних даних, які міг зібрати дирижабль-розвідник. Ну якщо повітряні кулі шпигуни не мають жодної розвідувальної цінності, чому ПЕКІН створив їх цілий флот? Можливо, це тому, що на відміну від супутників, які рухаються зі швидкістю майже 45 тисяч кілометрів на годину, повітряні кулі можуть ширяти над ціллю на меншій висоті, збираючи якісніші зображення, також можуть приймати радіо, стільникові та інші передачі, які неможливо виявити з космосу. Це вторгнення могло бути пробним тестом для перевірки оборони США, якої явно бракує. Що якщо наступний китайський дирижабль нестиме не шпигунське програмне забезпечення, а зброю масового знищення або електромагнітний імпульс, здатний закоротити нашу електромережу та зупинити критичну інфраструктуру?
Ну, звісно, таку от аж надто критичну реакцію можна назвати дещо перебільшенням, але справа в тому, що в Пентагоні дійсно говорили про те, що перша збита над Монтаною китайська куля могла глушити мобільний зв'язок і намагалася підключитися до радіомереж. Отже, стверджувати про те, що такі кулі не несуть загрози, ну, також було би величезною помилкою. А тим паче, як виявилося, у 2021 році китайська повітряна куля «Шпигун» так само ненадовго залітала у повітряний простір США. Однак після того випадку розвідувальне співтовариство США зацікавилося цією кулею і дослідило її сигнал, і цей сигнал навіть співставили із попередніми виявленими сигналами, які чомусь вважалися помилковими або такими, на які не варто звертати увагу. І от отримані дані дозволили США вперше розробити послідовний такий технічний метод, який вони використовували для відстеження повітряних куль от майже в реальному часі, причому по всьому світові. Тобто, як пише CNN, розвідка знала про прольоти китайських куль заздалегідь. Ну, це, як ви розумієте, може викликати ще більшу критику на адресу адміністрації Байдена з боку республіканців.
Однак, як виявилося, подібні повітряні шпигунські китайські кулі непомітно пролітали через всю територію США, принаймні тричі за часів президентства Дональда Трампа. Ну, але тоді сигнал від цих куль сприймали як такий, що не несе нібито ніякої загрози, тож зважати на нього не варто. Однак тепер представник Пентагону Пет Райдер запевняє, що виявлення сигналів китайських повітряних куль дозволяє США в реальному часі відстежувати ці кулі по всьому світові.
Цей останній тиждень надав Сполученим Штатам унікальну можливість дізнатися набагато більше про китайську програму спостереження на повітряних кулях. Усю інформацію, яка допоможе нам продовжувати стежити за такими об'єктами. Це дозволило США стежити за іншими китайськими шпигунськими кулями по всьому світу.
Тепер відомо, що США все ж таки почали карати Китай за ці запуски шпигунських аеростатів. А зокрема, відтепер Міністерство торгівлі США заборонило 6 китайським компаніям, пов'язаним з аерокосмічними програмами китайської армії, отримувати американські технології без дозволу уряду США. Однак, як виявилося, лише Америкою Китай не обмежився. Адже напередодні глава Федерального відомства із захисту Конституції Німеччини Томас Хальденванг заявив, що є серйозні побоювання щодо того, що Китай розширює свою шпигунську діяльність вже проти Німеччини. За його словами, Пекін все більше зосереджується саме на політичному шпигунстві.
Китай розвиває широкомасштабну шпигунську діяльність і діяльність з метою впливу. Ми повинні бути готові до того, що в найближчі роки ця діяльність буде посилюватися. Відтак, економічна залежність від Китаю може бути використана для політичного впливу. Китай дотримується довгострокової стратегії для досягнення своїх цілей. Політичне керівництво вже використовує свою економічну силу, яка також є результатом інтенсивних відносин з німецькою та європейською економіками для реалізації політичних цілей.
Отже, тепер уряд Німеччини заявляє, що переглядає свої економічні відносини з авторитарними країнами після того, як війна Росії проти України відкрила вразливість багаторічної енергетичної залежності Німеччини від Росії. У стратегічному документі, який було направлено до кабінету Шольца, Міністерство економіки Німеччини рекомендувало запровадити суворіші вимоги до тих компаній, які або китайські, або працюють із Китаєм. Ну, наприклад, шляхом регулярного проходження стрес-тестів. Адже є ризик просто замінити одну залежність, тобто російську, на іншу, тобто китайську.
Однак питання того, а що ж саме намагається дізнатися Китай за допомогою цих шпигунських повітряних куль, поки що залишається загадкою. Тому що, знову ж таки, повторюся, не всі навіть збиті кулі на цей момент досліджені, а ту, яку збили над Аляскою, її навіть досі не знайшли. А хоча в той же час з'являються навіть такі дуже тривожні повідомлення про те, що нібито Китай прагне до 2035 року втричі збільшити свій ядерний потенціал. А тому, тут згадуючи слова автора Washington Post, який каже про те, що, мовляв, а якби на цій кулі було не обладнання для спостереження, а якби на цій кулі була якась зброя масового знищення або там електромагнітна зброя і так далі, то ці вже припущення, ну, виглядають, знаєте, не так безглуздо і не так перебільшено на тлі таких от погроз з боку Китаю. Але, знову ж таки, нагадаю ще один епізод, який пов'язаний з цим скандалом. Розпочалося все з того, що 5 лютого держсекретар США Ентоні Блінкен якраз мав поїхати до Пекіну, і в Пекіні мала би відбутися двостороння зустріч на рівні міністрів, очільників МЗС, де мали би обговорюватися двосторонні питання, які стосуються як безпеки, так і торгівельних відносин. І, здавалося би, це от якраз прекрасний момент, аби почати, ну, якщо не налагоджувати відносини, то хоча б оце напруження дещо збити. А тому що ця зустріч, вона була запланована ще під час зустрічі американського президента Джо Байдена із китайським лідером Сі Цзіньпіном 20 листопада 2022 року у Індонезію. Тоді на саміті G20 було якраз закладено основу для таких от спроб якось відновити відносини. І от, відповідно, цей візит Ентоні Блінкена мав би стати своєрідним продовженням цих спроб наближення один до одного. Але, як ви пам'ятаєте, після збиття цієї першої кулі, навіть не так, після виявлення цієї повітряної кулі, а візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до Пекіну відклали. Не скасували, а відклали. Сказали, що ж зараз, мовляв, не на часі. А китайська сторона дуже довго намагалася переконати американців в тому, що це просто звичайний метеорологічний аеростат, який досліджує океанські води і так далі, і не більше. І він просто через те, що великий вітер, він збився з курсу і залетів на територію Америки, тому вони дуже засмучені, що, мовляв, через такий от незначний випадок Ентоні Блінкен не полетить до Пекіну. Втім, пізніше вже в Пентагоні почали казати про те, що це ще до збиття цієї кулі, А про те, що насправді вони помітили, що куля, вона керована, вона постійно змінює свій курс. Відповідно, ці всі слова про те, що нібито її просто вітром здуло, це маячня. Стало помітно, що вона повністю керована, вона не просто хаотично собі літає, вона по певному маршруту літає. Ну і от лише після того, як її тоді вивели над Атлантикою, тоді вже її збили. От, тому тут, звісно, цікаво, чим продовжиться ця історія. Звісно, важливо розуміти, що може взагалі стояти за цими шпигунськими кулями. Тому що з одного боку є припущення аналітиків та експертів, що, звісно, Китай, розуміючи, що вони з Сполученими Штатами Америки головні конкуренти, він дійсно міг вивчати якісь стратегічні об'єкти на території США, тому що, ну, тут, звісно, логічне питання виникає, чому це не можна зробити з космосу. Дуже просто, тому що все ж таки з космосу не можна, наприклад, там сфотографувати об'єкти на Землі з різних кутів. Не можна підлетіти, оминути і так далі. Все ж таки аеростати в цьому випадку набагато простіше їх використати. От, і відповідно, це була одна із версій того, що, мовляв, дійсно Китай може досліджувати щось. Була і інша версія, зокрема, знову ж таки, аналітики зазначали, що можливо, це все такий штучний скандал, пов'язаний з цією повітряною кулею, тому що насправді просто жодна зі сторін, ні китайці, ні американці не були готові до цієї зустрічі у Пекіні, тому нібито шукали якийсь привід для того, аби все ж таки скасувати цей візит, тому що відбулося дуже багато таких вирішальних подій між перемовинами Джо Байдена та Сі Цзіньпіна і між цим анонсованим візитом Блінкена до Пекіна. Ну, наприклад, американці почали дуже активно співпрацювати із Японією та Південною Кореєю у питанні оборони. Ну і, зокрема, почали з'являтися такі повідомлення, що та ж Японія та Південна Корея переглядають своє ставлення до безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Відповідно, вони готові десь там розміщувати свої військові бази, ну, скажімо так, поближче до Китаю. А на тлі того, що може виникнути війна між Тайваном та Китаєм, і, відповідно, вони хочуть убезпечити себе. Ну, звісно, що Китай від такого не в захваті. А, відповідно, є припущення, що просто не були готові обидві сторони до цієї зустрічі, але щоб не напружувати ще більше відносини, от вони вирішили списати все на цю історію з аеростатом. Але, знову ж таки, повторююсь, це лише одна із версій. Одна із версій того, що насправді могло стати причиною. Але, знову ж таки, зверніть увагу, що якби, ну, на користь першої версії про те, що все ж таки китайці там шпигують над чимось, а тут виступає те, що це не одна куля була. Їх виявилося кілька, три вже збили. Окрім того, є вже повідомлення про те, що і над Південною Америкою так само десь в океані впала ця куля. І в Пентагоні поки що не беруться казати, що це дійсно була китайська куля, вони просто називають це якимось об'єктом. От, ну і зараз вони намагаються знайти тепер ту кулю, аби вивчити, чи є на цих кулях механізм самознищення. Тобто, якщо її буде знайдено, то китайці її готові знищувати, аби, ну, зрозуміло, ті технології, те корисне навантаження, які несуть ці кулі, щоб воно не потрапило, як то кажуть, до рук ворога. Тому це цікава історія, тут варто дуже уважно спостерігати за нею, але в той же час варто розуміти, що ця вся історія, вона стала, на жаль, чи на щастя, я навіть не знаю, тут вже залежить від того, хто, прихильником кого ви є, давайте так скажемо, республіканців чи демократів. Тому що, як бачите, зараз це стало темою політичною в Сполучених Штатах Америки. Ну і зараз дуже сильно критикують Джо Байдена, республіканці, звісно, в першу чергу, що, мовляв, він дуже нерішучий. Що він бачив ту кулю, він знав про цю кулю, треба було її збивати в перші ж хвилини її, коли її було помічено, але він чомусь зволікав, і от вона все ж таки дозволив цій кулі пролетіти тиждень, майже тиждень перша куля літала над Америкою, вже знали про неї, ну і от, мовляв, треба було збивати раніше. А хоча, звісно, у Байдена кажуть, що вони не могли цього зробити, бо це могло зашкодити мирному населенню в Америці. Бо, ще раз підкреслю, це величезна, величезна куля. Може здаватися, що вона якась невелика, вона велика. Та куля, яка була збито над Аляскою, якщо вірити представникам Пентагону, вона лише корисного навантаження несла на собі як три великих автобуси. Бо це лише корисне навантаження. Тобто те обладнання, яке на ній летіло. Відповідно, це величезна куля, і от американці боялися, точніше, адміністрація Білого дому боялася, що вона впаде, вибачте, на голови мирних жителів. От, тому будемо спостерігати разом із вами за розвитком цієї ситуації. Дуже цікаво, чим вона закінчиться, і що дуже важливо, які, і чи буде висувати, звісно, Білий дім, які звинувачення в бік Китаю з'являться. Тому що зараз мова йде про те, що так, це шпигунські кулі, які спостерігали за стратегічними об'єктами. Але чи буде реакція виходити, ну, далі за межі оцих слів? Отут поки що відкрите питання. От, тому спостерігаємо. От, поки що поставлю тут таку трикрапку і повернемося до цієї теми. А тим часом хочу вам ще буквально кілька новин, які от прямо зараз з'являються, озвучити. А, зокрема, вони стосуються підготовки до вже 9-го засідання в форматі «Рамштайн», яке відбудеться 14 лютого. Ну і от сьогодні, зокрема, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк озвучив ті очікування, які Україна плекає до цього засідання «Рамштайну». Так от, за його словами, Україна очікує, що під час 9-ї зустрічі контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн» обговорюватимуться ключові потреби нашої країни. За словами Подоляка, «Рамштайн» – це став вже таким аналітичним центром, де є можливість обговорити кожен новий етап війни. А нині ж цей етап насамперед про перехоплення ініціативи. Наведу цитату Подоляка. Росія накопичила свій остаточний ресурс, багато мобілізованих. Вони, може, не так підготовлені, як ті, які спочатку заходили на територію України, але їх дуже багато. Друга складова – це бронетехніка, яку Росія нам підігнала, скільки можна знайти. Третя складова – артилерія, яку теж Росія підігнала звідусіль. Тому на Рамштайні проговорюватиметься, що нам потрібно для того, щоб ефективно протидіяти всьому цьому. Ну і наостанок він підкреслив, що Україні зараз потрібна ефективна бронетехніка, далекобійні ракети, а також авіація. Ну і можливість таких поставок якраз і буде обговорюватися під час 9-го Рамштайну. Нагадаю ще раз, відбудеться він вже у вівторок, 14 лютого. Ну і ще одне питання, яке стосується постачання танків, зокрема танків «Леопард». Так от сьогодні прем'єр Фінляндії Санна Марін заявила, що рішення щодо відправлення Україні німецьких танків «Леопард» ще не ухвалене. Зокрема, наведу цитату прем'єр-міністра Фінляндії Санни Марін. Говорить вона наступне. Ми не повідомляємо громадськість про такі речі заздалегідь, але коли рішення вже прийнято, ми повідомляємо їм те, що вони повинні знати. Різні країни мали різні комунікації, ми були стримані, ми не переховуємо окремі питання, перераховуємо, вибачте, окремі питання, які є у відкритому доступі. Фінляндія надала Україні багато матеріалів, і ми готові продовжувати це робити. Ну і так само вона сказала, що ситуація у Фінляндії, вона, дослівно скажу, трохи відрізняється від інших країн, а через те, що Фінляндія все ж таки межує з Росією. І Марін зазначила, що ще не прийнято рішення про відправку танків «Леопард» в Україну, але все ж вона наголосила, що підтримує спільні закупівлі зброї країнами Європейського Союзу для України, оскільки вони зміцнюють європейську оборонну промисловість, ну а через це зміцнюється, звісно, і захист самої Фінляндії.
От, друзі, такі маємо новини станом на цю хвилину. На цьому буду прощатися з вами. Буду дякувати вам за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за критичне мислення, тому що інші глядачі не затримуються на цьому ефірі. Друзі, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І повірте, тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Бережіть себе. Побачимось.